Привіт, мене звати Міра. Скільки ми з вами не бачилися? Більше тижня, якщо не рахувати мій аниматик, котрий, до речі, якщо ви не бачили, то я вам дуже раджу його подивитися, тому що, ну, я втратила <laughs> на нього буквально тиждень, навіть трохи більше, а малювання по одній чи дві майже повноцінки в день, а інколи реально повноцінки. Тож, оцініть мої старання, а поки що я вам буду пояснювати за те, як у буквальному сенсі спіймати натхнення будь-де, будь-коли, в будь-якому об'ємі. Розділ перший пояснює за звичайне натхнення. Що ж, я думаю, всі ми розуміємо, що надихатися можна від дуже багатої кількості речей. Наприклад, мистецтво інше якесь, не тільки образотворче, тобто фільми, музика, скульптура. Але ну, ми всі розуміємо, що не треба забувати про роботи інших художників, про різні референси і тому інше. І якщо розібратися, то в нас виникає натхнення, коли щось викликає в нас сильні, позитивні, негативні або якісь, насправді, <laughs> незрозумілі, але почуття. Тож, ми розібралися, через що саме в нас виникає натхнення. Але що саме по собі є натхнення? Хтось вважає, що це щось містичне, а-ля муза прийшла, а хтось, що це просто робочий настрій. Тож, що на цю думку вважаю я? А те, що ні ті, ні ті повністю не можуть бути праві. Тому що, на мою думку, натхнення – це сукупність деяких факторів. Перший – це, звичайно, у нас <laughs> стандартний робочий настрій. Тобто в нас є сили, в нас є мотивація. Тобто у нас один пункт вже поділяється на два. Наявність сил, наявність мотивації. Друге – це настрій, з яким ми сідаємо от малювати. І останнє – це оце саме натхнення, що в нас є. Це можна, звичайно, винести до мотивації, але по факту це щось більше. Тобто наявність ідей. Розділ другий. Чому нам так мало натхнення? Якщо ви зараз новачок, або якщо ви добре пам'ятаєте часи, коли ви їм були, то ви дуже прекрасно зрозумієте цей момент, коли ти сидиш, ти розумієш, що хочеш малювати, хочеш навчитися, хочеш оце все, але просто не можеш. Просто не вистачає того самого натхнення, ти його шукаєш, шукаєш, але просто не можеш знайти. Ти просто не можеш. І ти не розумієш, чому, ти себе знуряєш. По ітогу ти просто втрачен, ти в прострації якоїсь. Потім, звичайно, це проходить, і тебе щось надихає, ти малюєш, але все ж таки проблема є. А проблема якраз таки в тому, що мало що нас насправді може надихнути. Особливо, коли ти вже перенасичений цією інформацією, і ти вже горстаєш інсту, горстаєш, горстаєш своїх улюблених художників. Ти розумієш, що так, картинки, вони дуже атмосферні, вони дуже класні, Але цього натхнення нема, тому що ти занадто довго на це все дивився і занадто довго це все сприймав. Розділ третій. Як мати натхнення завжди. І ось, ось наше рішення, ось воно майже в нас в ручках. І ви думаєте, що тут буде якесь відкриття Америки, але насправді ні. Єдине, що потрібно для того, щоб мати натхнення завжди, мати завжди цю мотивацію щось робити і мати ідеї, щоб цю мотивацію можна було кудись вилити, це просто аналізувати околишній світ.
But if this brings you just a little closer to those men who are going into the hottest spots,
Так, це просто сконцентруватися на тому, що вам не потрібно шукати щось в інтернеті, вам не потрібно це.
I hope that it will help you to do a better job.
Тому що в інтернеті ти коли щось шукаєш, так, цього всього дуже багато, але в реальному житті цікавих речей, по факту візуальних, я маю на увазі, дуже, дуже багато. І я навіть можу стверджувати, що більше. Наприклад, ось відос, котрий я зняла буквально зараз в моїй кімнаті.
Better job.
Що тут може бути цікавого? Насправді, як на Біблію, <laughs> так не дивитися, а на моїй полиці падає світло, як прикольно тут відражається від літерок, оце от золотисте трохи свічення таке, так, як на жалюзях грає це світло, в принципі, як всі ці форми, вони будуються, і мішка оцей прикольний. Я розумію, якщо ти озвучуєш це, можливо, звучить не так прикольно, але коли ти своїми очима, не через відео, а своїми очима в реальності відчуваєш всі ці плани, це реально надихає, якщо вдумуватися. Якщо, серйозно, єдине, що вам потрібно, це коли ви дивитесь на щось прикольне, подумати, як це будується, як, можливо, ви могли б своїми матеріалами, котрими ви малюєте, це зобразити. Тобто такі тонкощі. Розділ четвертий. Як це нам надасть ідей? Що ж, тепер, я вважаю, можна розказати вам, як це все працює.
I hope that it will help you to do a better job.
Ви поглинаєте дуже багато інформації, і так, я спочатку говорила, що це насправді може заторможувати, але в першому випадку, тобто як ми завжди робимо, ми перенасичуємося саме якоюсь цікавою інформацією. Ми не робимо з чогось звичайного щось надихаюче, а поглинаємо чисто надихаюче. І наш мозок просто звикає до цього. Але коли ви в реальному житті, дивлячись, не знаю, на, на пакуночок дезодоранту, аналізуєте, як падає світло, як воно все прикольне, як це можна на яку фактуру покласти, і як таку форму куди можна вписати, ваш мозок по факту задовольняє сам себе і надихає сам себе. Він не бачить щось класне і таки думає, о, класне, він з чогось, ну, <laughs> звичайного робить для себе щось класне. І саме через це він почне вам з, через якийсь, знаєте, час видавати вам дуже цікаві, прикольні ідеї. І через те, що він буде завжди-завжди працювати, ви будете завжди такі на готові. Ви будете завжди а, мати можливість щось намалювати. Дуже добре такий спосіб працює, коли, наприклад, у вас вже вечір, коли закат, тобто не пряме освітлення, А щось під наклончиком, якісь цікаві кольори, і навіть просто дивлячись в закаті на небо, ви аналізуєте всі ці кольори, ви аналізуєте, як через облачка падає світло, якої плотності які облачка. І все це настільки багато інформації, ви насправді, якщо не пробували, ви і не уявляєте. Розділ п'ятий. Мінуси цього способу. А що ж, я вам так розповіла про нього радужно, прекрасно, але у всього чогось такого майже імбового повинні бути якісь дебафи в реальному житті. Так, є, вони є. А через те, що наш мозок поглинає дуже-дуже багато інформації, і ми просто забуваємо його їй. Ми просто забиваємо наш мозок візуальною інформацією. Через це ви можете втрачати якусь, знаєте, концентрацію на щось інше. Ну, в мене це <laughs> школа. Да. Таке буває. Тобто ви можете про щось забути, ви можете а, щось почати більше втрачати, а, тому що ваш мозок, якщо ви постійно будете користуватися цим методом, він буде забитий лише тим, як аналізувати простір. Але, будь ласка, будь ласка, не лякайтеся, все не так страшно, як здається. Насправді, єдине, що ще можу зазначити, ви можете скоріше втомлятися. Тобто, тому що ваш мозок завжди думає, ви такі типу «е». Але, але з часом ви звикнете до цього, з часом ви навчитеся контролювати, коли вам потрібно це все аналізувати, коли ні. Тому що в мене спочатку я просто я на все дивлюся, в мене все, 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 це набір, величезний набір інформації. Але зараз вже полегше. Тобто, коли мені не потрібно, я не звертаю на це уваги. Коли потрібно, я концентруюся на цьому. Розділ шостий, висновок. Що ж, мої висновки я вам пропоную подивитися на тому, як ця рибка, яку я малювала весь цей час, дригається. Це, якщо що, кадр з того самого аніматку. Трохи натякаю, так? Ну так от, якщо порівняти між собою кількість плюсів та мінусів, очевидно, що плюсів набагато більше, що користь від цього способу просто завались. Тому я їм сама і користуюся. І насправді бажаю вам, тому що це вічне питання, <laughs> бути чи не бути, де брати натхнення, воно, якщо чесно, задовбало. Особливо мені прикро, що я ніде не бачила, що про це розповідали. Тобто, так, я можу трохи зазвідитися, але до цього я додумалась сама. А, і <laughs> я не хочу, щоб комусь ще стільки років потрібно було малювати-малювати, щоб самому потім додуматися до цього. Тож, <laughs> я вам просто вкидаю цю інформацію. Дякую дуже за перегляд. Переходьте на <laughs> анімати, котрі я намалювала. Переходьте в посилання на мій телеграм та інсту. І всім до побачення. І побільше, побільше вам натхнення.